Дітки, сьогодні на занятті з художньої літератури я хочу запропонувати вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». Дітки, слухайте уважно, а після перегляду хочу запропонувати відповісти на запитання і надіслати нам свої відповіді.
Добрий день, мої малята! Сьогодні пропоную вам послухати цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнята Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами, тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки, дівчатка не могли дійти згоди, та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Діти, ви прослухали оповідання «Яблуко в осінньому саду» про дівчаток, які вміють думати не тільки про себе, а й піклуються про інших. Дякую за увагу.
Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. А тепер уважно слухайте запитання. Перше запитання. Що знайшли Оля й Ніна в осінньому саду? Друге запитання. Чому дівчатка передавали яблука одна одній? Третє запитання. Що вони вирішили зробити з яблуком? Четверте запитання. Чому зраділа мама? І останнє. Як ти гадаєш, для чого мама розділила яблуко порівну між сестричками? Дітки, чекатиму на ваші відповіді.